Виконуємо вправу тридцять п'ять до параграфа тридцять п'ять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми File New File. Підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Змінні V велике. Будемо зберігати відповідь на питання щодо вибору типу виразів. Дану відповідь користувач буде вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Запишемо підказку, щоб користувач знав, що вводити. Отже, якщо користувач введе одиницю, значить у нас будуть приклади на додавання. Якщо двійку, значить будуть приклади на віднімання. Крім цього, нам потрібно буде рахувати кількість правильних відповідей. Дану кількість ми будемо зберігати в змінній k. Надамо їй початкове значення нуль. Якщо не буде жодної правильної відповіді, то так нуль і залишиться. Ну а далі потрібно перевірити, що ввів користувач один чи два. Тобто, щоб знати, чи приклади на додавання чи віднімання, задавати. Отже, розгалуження if, якщо, якщо v дорівнює одиниця, в кінці рядка пишемо двокрапка, натискаємо Enter і зверніть увагу, що ось тут обов'язково має бути відступ. Він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Буде задано десять прикладів. Постійно будуть виконуватися ті самі операції, значить скористаємося циклом з параметром for. Прикладів у нас буде задано десять. Ще один відступ. Далі змінним А та Б присвоїмо деякі випадкове значення, яке згенеруємо з допомогою функції randint з модуля random. Числа генеруємо в інтервалі від одного до десяти включно. Ну а далі виведемо сам приклад з згенерованими числами. Виводимо в консоль з допомогою функції print.
Отже, ми побачимо приклад, наприклад, два плюс три дорівнює. І тепер користувач з клавіатури має ввести відповідь, яку він вважає правильною. Дана відповідь буде присвоєна змінній C. Незважаючи на те, що буде введено число, це буде рядковий тип. Рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Немає різниці, чи писати ось тут одинарні лапки, чи подвійні, можна і так, і так. Ну а далі потрібно перевірити, чи відповідь, яку ввели, є правильною. Отже, перевіряємо рівне C, тобто відповідь правильна. Тоді виводимо в консоль. Так. І лічильник правильних відповідей K збільшуємо на одиницю. Інакше забираємо один відступ, else, знову відступ, виводимо ні. Ну і зрозуміло, нам потрібно вивести, скільки прикладів ми розв'язали правильно. Виводимо. Давайте збережемо програму і виконуємо її так, тільки для того, щоб зараз десять прикладів не розв'язувати, щоб було швидше. Я зараз заміню, що буде задано тільки три приклади, а потім в кінці зміню, як переконаємося, що все працює. Так, зберігаємо файл save або save as, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем вправа тридцять п'ять.
Та виконуємо run, run модуль. Так, зрозуміло, вибираємо додавання, натискаємо один, тобто натискаємо Enter для підтвердження. І зверніть увагу, що в нас зразу вийшло з циклу, тобто жодного прикладу не задано. А не задано тому, пам'ятаєте, ми ось тут говорили, що коли ми використовуємо функцію input, то це в нас текстовий тип. Ось тут ми перевели в цілий. Отже, нам потрібно перевести отут цілий тип, або, або перетворити одиничку в рядковий тип. Найпростіше це зробити, помістивши одиничку в лапки. Бачите, приклад вже є. Вводимо відповідь. Так, бачите, правильно. Тепер введемо неправильну відповідь. Ну і ще раз правильно. Кількість правильних відповідей два. Давайте, щоб гарніше було, ось тут поставимо двокрапку. Тут пропуск. Ну і тепер нам потрібно це все ще зробити і для, і для віднімання. Забираємо ось тут відступи і пишемо інакше else. Ну, будемо вважати, якщо ми не ввели одиничку, значить все, що введемо, це у нас буде двієчка. А далі це все копіюємо, вставляємо і просто виправляємо. Ось тут плюс на мінус. І ось тут також. А все інше залишається так само. Так, введемо вже два. Натискаємо Enter. Правильна відповідь. Також правильна відповідь, а тут введемо неправильну відповідь. Ні, правильних відповідей два. Міняємо ось тут, щоб було по десять задано прикладів. Зберігаємо і вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!